Четверта серія другого сезону Дому дракона – це безсумнівно найбільш насичений екшеном епізод із масою матеріалу, який потрібно розібрати. Епізод розповідає про битву, яка є ключовим моментом у танці драконів. Доля короля Ейгона II залишається невизначеною, оскільки його смерть зробить Еймонда новим королем, а Рейніс жертвує собою заради команди чорних. Ця битва створює умови для нових протистоянь, політичних дискусій і нових вершників драконів. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! Закінчення першого сезону Дому дракона показало першу пролиту кров Еймонда Таргарієна, який убив Люцеріса Веларіона, розпочавши кривавий жорстокий цикл, який перенесено і у другий сезон. У четвертому епізоді серіалу показано першу велику битву. Дії Крістона Коула спонукають чорних вислати Рейніс як свого вершника на драконі для боротьби з піхотою зелених. Проте Крістон і Еймонд сподівалися влаштувати на неї засідку з набагато більшим драконом Гахаром. Король Ейгон не був частиною плану Крістона Коула та Еймонда, але він прибув на битву з власної ініціативи. Ейгон літає на Санфаєрі, який вважається найкрасивішим серед драконів у цій історії, через його яскраву золоту луску. На жаль, для короля його досить швидко розірвав дракон Рейніс Мелейс, і прибуття Еймонда лише погіршує ситуацію, оскільки той зраджує свого брата і обпалює вогнем дракона, відправляючи його на землю. Епізод залишає долю Ейгона таємницею, але було б дивно, якби він справді був мертвий. Хоча, треба визнати, саме так ми і подумали спершу при перегляді серії. У книзі «Вогонь і кров» Ейгон був важко поранений у цій битві, але не вбитий. Це було б величезним відхиленням від канону, якби Ейгона вбили так рано, і навряд чи серіал зробить такий вибір. Дім дракона вніс багато змін у історію в порівнянні з книгою, але з точки зору головних подій він послідовно дотримувався плану, викладеного у книзі Джорджа Мартіна. Як і серед багатьох інших братів у Домі дракона та Грі престолів, між Еймондом та Ейгоном немає любові. Еймонд вважає свого старшого брата бовдуром, який не вартий корони, на відміну від нього, який невтомно працював, жертвував і йшов на величезний ризик, щоб перетворити себе на зброю для своєї фракції. Це не відрізняється від стосунків між Деймоном і Візерісом, хоча Деймон глибоко захоплювався своїм старшим братом. Еймонд зневажає Ейгона, і він бачить у битві можливість убити свого старшого брата та звинуватити в цьому Рейніс. Після конфлікту він підходить до Ейгона вже після падіння, щоб завершити справу своїм мечем, якщо той ще не мертвий. Якщо Ейгон помре, Еймонд стане королем, оскільки для зелених надто пізно відступати і віддати Рейнірі трон. Пряма установка на те, що Еймонд намагатиметься вбити Ейгона, виникла у попередньому епізоді, коли король знайшов свого брата в борделі.
Ейгон поспішив висміяти та спробувати принизити свого брата, і це, безперечно, змусило його захотіти помститися. Однак правда полягає в тому, що все навіть набагато глибше. Динаміка відносин між Ейгоном та Еймондом не надто відрізняється від їх молодих років. Ейгон міг бути жорстоким по відношенню до свого молодшого брата і невпинно знущався з нього через те, що у нього не було дракона. Роки образи зневаг вплинули на цей момент, коли Еймонд нарешті отримав шанс помститися своєму старшому братові. Замах Еймонда на життя Ейгона мотивований не лише помстою, а й тому, що він справді вірить, що був би кращим королем. Це давно стало очевидним, так само як він вірив, що стане кращим чоловіком для їхньої сестри Хелени. Еймонд ніколи не приховував своїх почуттів до свого брата та того, наскільки він погано підходить для правління сімома королівствами Вестероса. Це було особливо підкреслено в 9-му епізоді першого сезону Дому дракона, коли Еймонду доводиться полювати на Ейгона, щоб змусити його зайняти залізний трон. Четверта серія є продовженням цього, але робить різницю між ними ще більш різкою. Це Еймонд, а не Ейгон, планує війну з Крістоном Коулом. Це Еймонд, а не Ейгон вільно розмовляє високою валірійською мовою. І саме Еймонд, а не Ейгон, збирається летіти в бій на своєму драконі. Еймонд не тільки вважає, що має бути королем, він починає поводитися так, ніби він уже ним є. І якщо він зайшов так далеко у поєднання з жагою помсти, чому б не спробувати вирішити проблему з існуванням брата? Спроба Еймонда вбити свого брата – це абсолютно нове доповнення, якого немає у книзі «Вогонь та кров». Там битва дещо зрозуміліша, і Ейгон, і Еймонд чекають у засаді як частина плану, а потім вони використовують своїх драконів, щоб разом атакувати Рейніс. Усі троє падають на землю, вбиваючи Рейніс і її дракона, тоді як Ейгон отримує травми та опіки на всьому тілі. Можливо, Еймонду не вдасться вбити Ейгона, але він досягає успіху у своїй меті посісти залізний трон. У книзі травми Ейгона змушують його бути прикутим до ліжка протягом приблизно року. Еймонд приймає свою корону, залізний трон і навіть править як принц-регент. Врешті-решт, він і Коул збирають армію для походу проти Деймона Таргарієна та Харенхола, хоча це може бути вже аж у третьому сезоні. Тепер перейдемо до Рейніс. Вона вступає в битву за чорних і робить чудову роботу, завдаючи удару зеленим. Вона могла залишити справу так, зробивши це приголомшливою перемогою для своєї фракції, але вона вирішила розвернутися і затриматися, вступаючи в боротьбу з набагато більшим Вгахаром. Це величезний ризик, але Рейніс, схоже, змирилася зі своєю долею та вирішила піти у бій. Смерть Рейніс підтверджена, і це матиме великі наслідки у майбутньому. Рейніс – дружина Корліса Веларіона, наймогутнішого союзника Рейніри, і він буде дуже засмучений її смертю, створюючи дискурс серед чорних. Зрештою, він уже ставиться з недовірою до Рейніри та Деймона, не кажучи вже про те, що їхня сторона втратила одного з своїх найкращих вершників дракона, що послабило їх позиції. Початок битви з'єднується зі сценою, коли Рейніра розповідає Джекерісу про пророцтво сну Ейгона, Яке передав їй Візеріс у першому сезоні. Джекеріс є спадкоємцем Рейніри, і вона швидше за все все одно розповіла б йому в якийсь момент. Вона посилає вершника дракона на війну, підвищуючи ставки та небезпеку танцю драконів, і вона хоче переконатися, що пророцтво Ейгона захищене якнайкраще. З початком війни та спалахом хаосу Джекеріс має знати, що стоїть на кону. З битви, показаної у четвертій серії, офіційно розпочався танець драконів, який поклав початок ще більшій кількості подій. З обох сторін буде політичний дискурс. Оскільки Ейгон отримав серйозну травму, Еймонд замість нього керуватиме королівською гаванню, приносячи зеленим більше компетентності та роблячи їх більш небезпечними. Для чорних Корліс Веларіон буде дуже незадоволений втратою дружини, що ймовірно призведе до напруги між ним і Рейнірою. Попереду буде ще більше битв, але перша, ймовірно, буде головним поворотом для другого сезону. А решту сезону слід провести з чорними, які намагатимуться поповнити свої сили вершниками драконів. Є багато неприборканих драконів, які блукають по Драгонстоун і Дріфмарку, і чорні вже згадували, що вітають потенційних вершників, щоб спробувати отримати їх. Багато нових персонажів другого сезону Дому дракона намагатимуться осідлати драконів, що одразу зробить їх ключовими гравцями у війні. Другому сезону ще є чим нас здивувати. На цьому у нас поки що все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам четверта серія другого сезону Дому дракона. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски, і поставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!